Доброго дня, шановні колеги. Сьогоднішня наша лекція буде присвячена моніторингу та оцінці в аналізі політики. Мене звати Сергій Панцир, я експерт у сфері аналізу політики. І так, в чому суть моніторингу? В процесі реалізації публічної політики, державних програм, впровадження рішень виникає питання, чи є ці дії щодо реалізації, чи є вони дієвими та результативними. Саме моніторинг як аналітична процедура дає нам відповіді на питання, чи є успішною реалізація нашої програми чи нашої політики. Отже, що таке моніторинг? Моніторинг – це стандартизована процедура вимірювання, а також представлення процесу втілення політики, виконання програми та досягнення запланованих результатів. Тут, знову ж таки, варто підкреслити ключові поняття. Це вимірювання, це завжди повинно бути кількісне, переважно кількісне вимірювання. І, що найголовніше, результати моніторингу повинні бути представлені, повинні бути зрозумілими як для зацікавлених сторін в публічній політиці, так, власне, і для керівника публічної установи. Ключові питання, на які відповідає моніторинг, це що сталося, яким чином і чому. Серед питань, на які традиційно дає відповідь моніторинг, це, наприклад, як багато клієнтів отримали товари чи послуги в рамках певної програми політики, який обсяг кожного товару чи послуги були надані, скільки часу, скільки годин було витрачено персоналом на постачання послуг чи на постачання товарів, скільки коштів, скільки грошей було витрачено для реалізації політики. Отже, види моніторингу. Моніторинг зосереджується в першу чергу, вигоди від моніторингу, вибачте. Моніторинг зосереджується в першу чергу на виявленні проблем впровадження політики. Наступним завданням моніторингу є покращення управління персоналом, який здійснює політику, який здійснює впровадження тих чи інших рішень. Інша вигода моніторингу – це підвищення ефективності використання ресурсів, про що ми вже говорили в попередніх лекціях, тобто застосування показників ефективності і забезпечення досягнення кращих результатів з використанням менших ресурсів. Також моніторинг дозволяє забезпечити відкритість та прозорість політики, що надзвичайно важливо для демократичної публічної політики.
Моніторинг здійснюється на основі певних груп індикаторів, показників, на які ми звертаємо увагу, чи щодо яких ми збираємо певну інформацію для того, щоб оцінити результативність чи успішність політики. В першу чергу, на чому зосереджується моніторинг, це витрати та ресурси, спрямовані на досягнення політики. Тут важливо запам'ятати англомовний термін inputs, тобто певні вкладення, ресурси, які вкладаються в публічну політику. Наступна група індикаторів моніторингу – це кінцеві продукти, власне кажучи, що було отримано, які послуги і товари були отримані бенефіціарами політики за результатами її впровадження. Англомовний термін outputs. Один з ключових термінів для моніторингу і оцінки – це вигоди бенефіціарів отримання продуктів політики. Англомовний термін outcomes – це надзвичайно ключовий показник, який, власне, показує, чи варта політика продовження, чи варта вона згортання, оскільки якщо вигоди бенефіціарів не є очевидними, чи вони не досягаються з якихось причин, така політика є марним способом витрачання ресурсів. І наступний показник, який надзвичайно важливий також в моніторингу, це ефективність. Зміст цих показників ми розглянемо трошки, трошки пізніше. Типи моніторингу. Моніторинг зосереджується на певних етапах імплементації, на якихось аспектах впровадження політики. В першу чергу відстежується і оцінюється сам процес впровадження політики чи реалізації програми. В даному випадку ми зосереджуємося на таких групах індикаторів, як витрати, ресурси, які витрачаються в політиці, та продукти, що отримано, які послуги, які товари були отримані. Відповідно, ключові дані, які ми збираємо, це кількість клієнтів, кількість персоналу, який постачав послуги, власне, які послуги надавалися, які адміністративні процедури застосовувалися для постачання послуг чи постачання товарів. Наступний тип моніторингу зосереджується власне, на якості наданих послуг. Так, тут уже на другий план відходить питання власне впровадження, а що ми отримали, яка вигода отримана бенефіціарами в результаті реалізації політики.
Тут надзвичайно важливим є зворотній зв'язок з групами бенефіціарів і, відповідно, дані, які ми отримуємо, це оцінки через оціночні форми, оцінки бенефіціаріями, оцінки клієнтами якості товарів та послуг, які отримані, скарги клієнтів, чим вони, власне, були невдоволені. Здійснюються також контрольні закупки для того, щоб оцінити процедуру постачання послуг чи товару. І інтерв'ювання клієнтів для того, щоб визначити більш глибинні аспекти, пов'язані з потребами клієнтів, і виявити причини, чому вони невдоволені постачанням послуг та товарів. Також моніторинг є ключовою процедурою з точки зору фінансового менеджменту. Управління фінансом в процесі реалізації політики відіграє надзвичайно важливу роль, оскільки це дефіцитний ресурс публічної політики, це кошти платників податків. В даному випадку основна увага приділяється ресурсам, які витрачаються, і, власне, з яким ефектом ці ресурси використані. В даному тут ми вже звертаємо увагу на такі дані, як вартість окремої послуги, процедура контролю за використанням коштів для того, щоб уникнути випадків корупції, зняти корупційні ризики чи припинити неефективне використання коштів, коли кошти використовуються не для цілей, поставлених політикою. Також наступним типом моніторингу є виявлення, власне, задоволеності клієнтів та громадян. Тут ми зосереджуємося на корисних властивостях продуктів та послуг, які надаються клієнтами. Тут, знову ж таки, наші дані, які ми використовуємо для моніторингу, це результати опитувань, скарги, вивчення інформації представницьких об'єднань, груп бенефіціарів, до яких також можуть звертатися клієнти щодо вдоволеності чи задоволеності чи незадоволеності товарами та послугами, які постачаються. Рівні моніторингу. Зазвичай першоосновою для проведення моніторингу є, власне, місцевий підрозділ, який має фронт-офіс, який має безпосередній контакт з клієнтами. Це служба, певний підрозділ у виконавчих органах місцевого самоврядування. Власне кажучи, ті, від кого залежить кінцевий результат політики, як вони постачають послуги та товари. Цей моніторинг проводиться достатньо інтенсивно. Це і щотижневі звіти, і щомісячні звіти. Там може використовуватись достатньо велика кількість показників, які вимірюють, власне, процедуру постачання послуги, організаційні аспекти постачання послуг.
Інший рівень – це, власне, регіональний чи місцевий. В даному випадку тут вже охоплюється діяльність декількох служб, декількох підрозділів органів виконавчої влади чи місцевого самоврядування, які діють на певній території для того, щоб оцінити ефективність провадження політики на певній території. Тут збір даних носить уже більш не такий інтенсивний характер, більш тривалий характер. Це щомісячна поквартальна звітність. І третій рівень моніторингу, так званий секторальний, коли мова вже йде про цілу галузь, цілу сферу, коли в національному масштабі вивчається діяльність певного підрозділу, наприклад, соціального захисту чи зайнятості, чи підрозділу, який відповідає за будівництво шляхів. В даному випадку оцінюється загальна національна ефективність політики. В даному випадку використовуються національні індикатори, тобто зведені індикатори, які відображають ситуацію в усіх регіонах і всіх підрозділах. І саме цей рівень, варто підкреслити, він відрізняється максимальною публічністю. Типово і звично для нас є ознайомлення з даними такого моніторингу, це звіти міністерств, відомств, а також статистична звітність за певним напрямком публічної політики. Отже, як здійснюється моніторинг? В першу чергу необхідно зрозуміти модель моніторингу. Тобто основні компоненти, тобто групи показників, так, види діяльності, які повинні потрапити в центр уваги для того, хто здійснює моніторинг. Таке моделювання, воно повинно спростити ситуацію. Не потрібно брати всю інформацію, деякі шумові, яку називають шумові ефекти, які можуть відвернути увагу від сутнісних компонентів публічної політики. І от така спрощена модель включає чотири основні компоненти. Це витрати, те, про що ми вже говорили, ресурси, які використовуються для реалізації певної політики. До таких ресурсів включається, ну, буквально все, що може бути використано. Це не тільки фінансові ресурси, це не тільки бюджетні витрати, це також і персонал, приміщення, мережа служб, комп'ютерна техніка, будь-яке інше обладнання. Далі це напрямки діяльності, власне, те, яким чином виконавці політики використовують ці ресурси і дають певний продукт політики. До таких напрямків діяльності може бути віднесене проведення тренінгів для безробітних, так, проведення тендерів, закупівель державних на будівництво доріг, ремонт будинків, постачання послуг клієнтам територіальних центрів соціального захисту і так далі. В даному випадку ми концентруємося безпосередньо на службах, так, ті, які постачають, ті, які отримують ресурси, ті, які використовують ресурси для постачання товарів та послуг, і на персоналі, який здійснює необхідні операції. Наступним показником це, власне, продукти, що у нас вийшло на виході. Так? Скільки клієнтів отримало послуги? Чи ця кількість відповідає запланованій кількості? Скільки клієнтів отримало благодійну допомогу чи будь-які інші види соціальної допомоги? І, власне кажучи, вигоди. Чи були ці товари та послуги корисними для клієнтів, для бенефіціарів політики? Тут важливо зрозуміти саме цей компонент корисності. Для прикладу, учасники тренінгів, безробітні учасники тренінгів по освоєнню навиків підприємницької діяльності чи по освоєнню навиків успішного працевлаштування, вони можуть не знайти роботу і можуть не відкрити свою власну справу, або відкрити цю власну справу і не мати можливості проводити як мінімум у прибутковий спосіб, проводити як мінімум рік. В даному випадку ми показуємо, що з усієї кількості людей, які отримали послуги, кінцевого результату вигоди отримали менша кількість. Як правило, це менша кількість. Якщо вона менша, ніж заплановано, то це серйозні підстави для перегляду політики. <clears throat> Після того, як ми визначили модель моніторингу, нам потрібна певна логічна схема, тобто чітко пов'язати всі компоненти логічної моделі між собою. Чому це важливо? Тому що дуже часто буває так, що ресурси використовуються не з тією метою, технічно це робиться, не з тією метою, яка запланована.
Дуже часто ті, хто повинен отримати ресурси і постачати послуги, їх не отримують. Так, і займаються відписками, чим завгодно, для того, щоб показати, що начебто щось зроблено, наче щось проведено. І, як правило, такі продукти <clears throat> важко зафіксувати. Кошти витрачені, але продукт не отримано, або він є сумнівним чи фальшивим, і, відповідно, він не приносить ніякої користі. Логічний зв'язок між ресурсом, способом освоєння цього ресурсу, так, отриманням продукту і користі від цього продукту повинен бути забезпечений. І, відповідно, ми повинні дати відповідь на запитання, чи пов'язані всі компоненти програми, яку ми реалізовуємо, політику, яку ми реалізуємо, між собою. І головне, чи прив'язані цілі і завдання політики до кінцевого результату, до вигод бенефіціарів. Для того, щоб забезпечити цей логічний взаємозв'язок в моделі моніторингу, є простий метод відповіді на 7 запитань. Універсальні запитання. І так, скільки реально клієнтів, бенефіціарів отримали користь від політики, прийняли участь в певній програмі? Хто, власне, має право, хто повинен був бути залучений до програми? Це не тотожні речі. Оскільки чимало людей, які звертаються по допомогу чи розраховують на допомогу, з тих чи інших причин не допускаються до одержання цієї допомоги. Це можуть бути адміністративні причини, це можуть бути причини неспроможності довести своє право на допомогу. Тому оце співвідношення, скільки звернулося допомогу і скільки отримало цю допомогу, і хто має право на неї, вони мають надзвичайно важливе запитання. Що, які, власне, послуги, які, власне, товари, які вигоди отримують бенефіціари політики? Де? Це питання, власне кажучи, локалізації, де яка служба, який персонал постачає послуги і товари. Коли? Тут повинен бути врахований фактор сезонності, а також процедура одержання цих послуг. Так? Оскільки люди можуть звертатися по житлові субсидії, вони звертаються не протягом певного періоду чи по іншу державну допомогу, не в чітко визначений період. Є певні сезонні коливання, які потрібно враховувати, оскільки від цього залежить розподіл ресурсів, скільки потрібно персоналу у випадку максимального збігу в часі звернень величезної кількості бенефіціарів.
Наступне питання: як добре і, власне кажучи, за які кошти? Наскільки ефективно, чи задоволені клієнти отриманими товарами та послугами? Скільки коштів було витрачено? Чи це витрачено весь обсяг запланованих коштів на постачання товарів та послуг? Чи витрачено менше, чи витрачено більше? І необхідно з'ясовувати на наступному етапі причини таких витрат. Джерела інформації для моніторингу. Зазвичай найбільш звичні для нас це статистичні матеріали, статистичні дані. Для кожної політики <clears throat> розробляється ціла система показників, за якими відбувається статистичний збір інформації, і яка добре відображається на сайті Державної статистичної служби. Далі, соціологічне опитування чи анкетування. Ці результати стосуються, власне кажучи, якісних аспектів постачання товарів і послуг, про які ми говорили. Чи задоволені якістю постачання послуг. І, відповідно, тут не безпосередньо здійснюється контакт з бенефіціаром, і здійснюється анкетування, і такі вибіркові обстеження також відображаються на сайті Державної статистичної служби. Інтерв'ювання. Ну, в принципі, можна вважати це і віднести і до напрямку соціологічного опитування, фокус-групи, обстеження домогосподарств. Типи даних моніторингу вже згадувалося, що в першу чергу нас цікавлять кількісні показники, оскільки там, де ми говоримо про витрачання ресурсів і фінансів, то певна кількість грошей повинна дати певну кількість благ, про які ми говоримо. Тому в першу чергу звертаємо увагу на кількісні показники. Якісні дані теж мають надзвичайно важливе значення, але переважно як пояснення цих кількісних даних. Тому що ми можемо побачити, наприклад, міжрегіональну диспропорцію в показниках бідності. Але пояснити цю регіональну диспропорцію можна тільки в результаті опитувань, щоб зрозуміти, власне, які специфічні причини в тому чи іншому регіоні зумовили загострення проблеми бідності. Ну, вашій увазі от представлена, власне кажучи, логічна схема бази даних, та, тобто як відображати дані моніторингу. І тут прошу звернути увагу, це чіткий зв'язок між завданнями за програмою, індикаторами і джерело інформації. Оскільки якість джерела інформації має надзвичайно важливе значення, оскільки політика не може змінюватися без чітких підстав. Так? Є чимало недостовірних суб'єктивних даних, які не можуть бути підставою для прийняття рішень. І відповідно, якщо ми проводимо соціологічне опитування, якість його має бути гарантована і методологією, і підготовленістю персоналу, якістю необхідних формулярів і так далі, і так далі. Відповідно, джерело інформації, на нього треба звертати особливу увагу. Від цього залежить, чи будуть результати моніторингу враховані при подальшому зміні політиці, чи ні. Коли ми готуємо звіт за результатами моніторингу, можна використати ті самі питання, на які ми вже задавали при вибудові логічної схеми моніторингу. Це буде надзвичайно просто і доступно представити інформацію, дозволить просто і доступно представити інформацію як для керівника державної служби чи відомства, так і, власне, бенефіціарів, ті, хто і зацікавлених груп, стейкхолдерів, які зацікавлені в результатах політики. Окремий спосіб представлення результатів моніторингу набув популярності з 90-х років. Називається він performance management або результативне управління. В чому суть цього способу представлення результатів моніторингу? Те, що система Performance Management дозволяє виокремити найбільш суттєві показники результативності політики, що найголовніше, виявити причини коливань цих показників і, по суті, одразу вже пропонує готове рішення, що, власне, змінювати, які компоненти в імплементації політики, в реалізації політики потребують особливої уваги, що потрібно змінити.
Відповідно, концентрується перформанс-менеджмент в першу чергу на питаннях якості і результативності політики. Ключове, чи досягає політика своїх результатів. І саме в системі performance management це можна досить швидко побачити. На чому, власне, на яких компонентах в першу чергу зосереджується performance management? Вигода цільових груп. Хто конкретно в якій кількості отримав вигоду від політики. Далі, якість адміністративних послуг, адміністративних, соціальних послуг. Досить часто це поняття outcomes чи вигоди, воно не може бути не прив'язане до конкретного споживача послуг, наприклад, якість доріг. Так? І оцей показник якості, так, він також є в центрі уваги політиків. Далі, вплив державних програм на економіку суспільства. Тут варто зосередитись на такому аспекті впливу, як саме вплив тої політики, яка здійснюється. Тому що на результат політики може впливати і дія інших чинників. Наприклад, ми провели тренінги для безробітних, і майже 90% їх знайшли роботу. Але цілком можливо, що вони знайшли роботу не тому, що ми якісно провели тренінги, а тому, що покращилася ситуація на ринку праці. І оце дуже важливо відстежити, чи цей ефект дала та дія, та політика, яку ми здійснюємо. Ну, про це трошки, трошки пізніше. Дякую за увагу.